Всім великий привіт в Zara. Що є класненького, подивимося. А класненького багато. Яка красива сукня з оксамиту. Тільки погляньте, з мереживом. Ось під ті бордові чоботи з лакованої шкіри, що я показувала в минулому відео. Вони у мене є і в рілсі, і в довгому відео. Там є ціна, чоботи класні і недорогі. Яка класна сукня оксамитова. 3000. Немало, але це Zara, це фешн все. О, плямочка. Вже хтось. Який класний піджак. В гірчичному кольорі. Не відображає дуже світла і реальної картини не відображає. Такий в стилі Old Money, тиха розкіш, щось таке в стилі Loro Piana. <laughs> Можливо, тут навіть і шерсть є. В складі поліестер, віскоза і еластани, 100% віскоза підкладка. Немає, думала, що є шерсть. Ну, шерсті немає, приталений, з хусточкою. Такий подовжений жакет. Яка куртка класна. Оверсайз. Ще називають їх пілотними, але це, ні, ну це бомбер. Якщо там гумка є знизу. З коміром 4300. Ну, прожектори світять, ніби економія має бути світла. Просто мені очі, от все 100% шерсть. Який класний легесенький джемпер в темно-синьому кольорі. Легенький, м'якусенький такий. Супер, сподобався. Просто прямі джинси широкі. Хтось вже міряв, підвернув, а ще такі, які кишені ззаду. Це інша модель. Зараз я їх витягну. Можливо, вони цікаві і спереді ще, з такими швами. Так, ще чорні чоботи непогані є. Ну, зараз будемо все дивитися. 2200, правда. Ось такі джинси. Такі джинси. Чорна куртка оверсайз. Світшот мега крутий і чоботи. В такому мінімалістичному стилі тут все розвішано. Ось такі вони трішки навіть важкуваті, але вони класні. Правда, погано, наприклад, в моєму випадку, що немає блискавки, не люблю через верх. Це шкірзам 3300. Класні, ну шкірзам. Навіть не хочу зв'язуватися, хоча це гуманно шкірзаму купляти, але коли вони розлізуться, все одно це шкірзам, по-любому, який би він не був.
Я думаю, що настане такий час, що взагалі не будуть якби шкіри нічого виготовляти. У мене таке якесь відчуття. Можливо, світ зміниться і не буде тваринок винищувати. <laughs> Хоча я одночасно кажу, що я не признаю. Ну, можливо, з текстилю, от з текстилю 2600. Така куртка оверсайз класна. Світшотик. Лямур. Щось на французький чи що? Лямур. Ось такий. Ой, Ютуб що, забанить? <laughs> Може забанити. 1400 гривень, коли будуть якби такі дівчатка. Хоча це скульптура, але Ютуб там штучний інтелект не розрізняє, напевне. Сумки. Ось така. Цю ручку в багатьох моделях в Zara використовують. От така ручка вже була в інших моделях. 1600 гривень, є довга ще ручечка. Такі сумочки ідеально підходять до ось цих ботильйончиків, які вони вишукані. Вау! Просто. Хоча одночасно дуже зручні підбори. Такі класненькі. Колір бордо до такого горіхового з цією сумкою один в один. Подивимося ціну, яку я не бачу. Так, ось ціна 2,5, це шкірзам. Ідеально підходять, ідеально до цієї сумки. Зверху стягнула козаки. Теж в такому бордовому кольорі. Тут блискавка і дуже схожа на шкіру. Тут схоже на шкіру. Але ціна, так, є бірочка. Написано, що це шкіра. І видно, що шкіра класна, шкіра вверх, шкіра середина. 60 євро. 60 євро це не є багато. Нам просто це все так якби в гривнях. Просто має вигляд, що це дорого. Але насправді 60 євро за шкіряні козаки це не є багато. Для взуття, зараз взуття є і 200 євро, якби. Пальто. М'якусіньке, відчувається, що є шерсть, але може бути відчуття дуже оманливе. О, скільки тут всякого класного є. Ось так візьму кадром, подивіться. Є щось зелене, класне. Чоботи, натуральна замша. Я їх показувала чи ні? Ось такі вельвети. Які вони широкі, класні. Ну, вони мають бути ось так, напевне. Яка куртка. Тканина провощена. Ось така куртка. Ця вся історія має мати ось такий вигляд. Я все поправила. Ще ось така симетрична сукня є.
Сукня клас. Ну, її треба міряти, як тут все сяде. Я думаю, що непогано. В Zara моделі просто ідеально сідають. 2600, якщо правильна фігура модельна. Віскоза, котон і поліестер. Непогано. Якість непогана. Так, ця курточка сподобалася. Тут вона кучерява. 5300, 100% котон і така тканина провощена. Цупка досить. Всередині кишенька, якісно пошита. Широкі вельвети сюди підійдуть ідеально. Ось ці. Так, 2200, 100% котон. Далі ось цей жакет. І написано, що це шерстяна колекція Wool Collection. 4300 поліестер, 33% є шерсті. І навіть такий аромат, от я тільки що от підходжу, і такий запах шерсті. Ось такий жакет класний, з таким вкрапленням. Wool Collection. До тих рижих вельветів може бути, і може бути до коричневих, широких, що поруч, такі якби трішки гірчичні. Ось такі ще є поруч широченні, такі як рижі, напевно, ні? Можливо, 2200, ззаду ще гумка, виявляється, є. Взагалі зручні такі, з широкими кишенями. Просто вау. Ці чоботи були в мене в іншому відео, я не буду показувати, дивіться уважно всі мої відео. Якби ось такий ще джемпер зелений, кардиганчик. 1500 гривень, і в складі є шерсть і шерсть альпаки. 8 того, 8 того, 1500 гривень. Ось так, досить-досить товстенький, такий затишний, тепленький, з такими гудзиками акцентними. Джинси 2200. Я вже їх показувала з цією кишенею, а ще хочу показати ось це пальто. Напівпальто 6300 і в складі 70% шерсті. Без підкладки, але досить товстеньке. Не знаю, чи та підкладка взагалі потрібна. Раз така тканина класна. Таким коконом. Так, щось Animal Print є. Це кардиганчик класний. Animal Print з моди не виходить, як ми вже розуміємо, з різних брендів. Осінь, зима колекції і теж є леопард. 1400, віскоза, поліамід і еластан.
Так, ще така сумка додавалася, як портфель з підвісками металевими, з ланцюгом. Подвійна ручка, є ручка, якби шкіряна, можливо, це навіть і шкіра, така м'якусенька. Я думаю, що ні. Ось така сумка. Ще є меншого формату, але я їх теж показувала в минулому відео. Шкірзам 1600 гривень. Ось так. Під чорні ось ці чоботи, які класні. Зараз покажу елегантні. Це величезна Zara, це місто Львів. І це торговий центр Форум Львів. Гострі носочки. Підійдуть до цієї чорної сумки. Ось такі. Ну, не зовсім гострі, вони тут навіть якби гостро-гостро і далі такі квадратні. Дуже вузькі халяви. Шкірзам 129 доларів. Ну, десь буде ціна в гривнях збоку на інших. Можливо, ось тут. Ну, можна собі одразу зробити висновок. 3300. Якийсь такий жакет подовжений. Він приталений і довгий. 4800 поліестер, віскоза. 100% віскоза підкладка, це добре. Ось такий жакет можна поєднати із цією сумкою, взяти якісь вузькі штани, без спідниці, якби там навіть лосіни можна, подовжений цей жакет, оті чоботи і сумку. І буде повністю Total Black. Хто любить Total Black, то так. Ах, ще такі кардиганчики. А яка спідниця? Я думаю, що ця спідниця з такої тканини схожа, але вона ніяк не може бути разом. Хоча треба міряти. 2,5, поліестер, віскоза. А, ще є навіть шерсть. Це зовсім інша тканина. Це окремо спідниця, ось така, зараз покажу. Ось такий 100% шерсть. Кардиганчик. Так, 1500 гривень. В Резервет за 1500 гривень навіть є змішаний склад. Я скажу, що Zara не є вже таким просто аж дуже дорогим брендом. Я маю на увазі порівняно з іншими брендами такої якості і таких фасонів. Подивіться, яка спідниця класна.
Просто fashion, дуже fashion. Її як поміряєш, то буде. І тут шерсть, я показувала, в складі є шерсть. Ще раз нагадаю, 2,5 і в складі віскоза, поліестер, еластан, шерсть, тобто різне таке. Ще покажу ось це пальто і буду заокруглятися. Так, довге пальто класне, 8000, 75% шерсті. Воно взагалі не застібається, має підкладку і є поясочок.
Шановні покупці, також оплатити обрані вами речі ви можете на вільній касі чоловічого відділу. Дякую.
Є поясочок ось так. Ось таке пальто. Дуже-дуже класненьке. Штани. Барель, напевне, модель.
Підійдіть на авторизацію на жіночу касу.
2200.
Дякую.
Які вони прикольні, класні, стильні, але де вони мають висіти, а вони ззаду цього кардигану висіли. Кардиганчик отак от перепихається сюди. І ще така сумка з натуральної замші 2600, я вже показувала її в одному з моєму відео. Свиняча шкіра. Це натуральна замша. Ось такі на сьогодні були новиночки. Бренд Zara. Всім до зустрічі!